Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про медичне страхування. Гість нашої студії Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій.
Мгм.
Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня. Доброго.
Отже, днями було от, зареєстровано законопроект про загальнообов'язкове медичне страхування, і воно, цей законопроект, якщо його ухвалять, звичайно, він передбачатиме три рівні страхування. Що це означає, що це за три рівні, яким чином вони відрізняються один від одного?
Мгм. Ну, я б тут сказала, що це три рівні, це три рівні надання медичної допомоги. А, точніше б це було. І цей зак-, цей законопроект передбачає, е, реформування системи надання медичної допомоги. Тобто на сьогоднішній день у нас медична допомога безкоштовна і кожен її отримує відповідно до Конституції як свої права. А цей законопроект передбачає реформу і пропонується ввести три рівня такого медичного захисту. Чому це вже і переросло у страхування?
Угу.
А перший рівень – це, е, державне медичне обов'язкове страхування. Воно передбачає, знову ж таки, е, конституційну гарантію, е, відповідний розмір відрахувань, який передбачено, передбачено для кожного громадянина України.
Угу. Ну, от вона чомусь називається солідарна система, да?
Да, солідарна система, абсолютно вірно.
Тому... Угу.
Тут, е, кожному, незважаючи на те, скільки ти заробив, е, який ти бідний чи багатий, е, відповідний однаковий рівень абсолютно для всіх.
Угу.
А другий рівень, він вже буде залежати від того, скільки людина пропрацювала і скільки людина, а, заробила і накопичила собі коштів, е, відповідно з відрахувань від заробітної плати і відрахувань підприємства.
Угу. Да.
І ці кошти будуть йти, е, безпосередньо на лікування. Для цього буде створено спеціальний фонд, і, е, кошти будуть накопичуватись у цьому фонді, і, е, безпосередньо, м, працювати ця система буде, особливо другий рівень, е, він дуже схожий на, е, м, пенсійне страхування, яке було запропоновано от в, е, минулому році нашим громадянам.
Угу. Угу.
А, тобто буде фонд, е, будуть безпосередньо банк-зберігач, який буде кошти зберігати, буде адміністратор, який буде управляти цими коштами, і, а, всі виплати будуть здійснюватись через фонд. Тобто, в принципі, мова йде про, знову ж таки про державний фонд, а, просто в-, е, вирівнюють, відрізняють цей рівень, і накопичення буде коштів в цьому фонді йти не від держави, а від безпосередньо тих, е, ну, від зароблених коштів, які, а, безпосередньо заробляє громадянин України. А при цьому ті, хто не працюють, м, до цього це можуть бути і хворі, і діти, і інваліди. А, ці, за рахун-, за цих громадян сплачує кошти до фонду безпосередньо держава або місцеві органи управління, як це передбачено законопроектом. І третій рівень – це безпосередньо такий, е, вільний рівень. А тут громадянин додатково до першого і другого може, а, додатково вносити кошти або вкла-, або вкладати свої власні кошти, в тому числі на медичне страхування, через такі фінансові установи, як страхові компанії, або там або додатково ще накопичувати на пенсійне забезпечення.
А вигідний цей третій рівень?
В принципі, цей третій рівень, він вже на сьогоднішній день працює, тому що ряд громадян України мають страхування від медичних витрат, сплачуючи його щорічно, поліс укладаючи і отримуючи медичні витрати.
Навіщо?
Це медичні витрати як екстрена медична допомога, це амбулаторне лікування, це стаціонар, також і відшкодування медикаментів. В принципі, цей третій рівень на сьогоднішній день вже є працюючий.
А тоді ці перші два, навіщо вони?
Ці перші, ну, в принципі, ці перші два рівні передбачають, що тут буде чітка границя.
Наскільки вони будуть дійсно потрібними?
Якщо людина працювала, вона мала більшу вищу заробітну плату, вона може розраховувати на кращу допомогу, да? Тобто, тому що більше відрахувань зроблено і, відповідно, більша сума коштів може витрачатись. А тут, тут таке, ну, я б сказала, вже європейський підхід. В принципі, людина має право, яка багато працює, на трошки кращу медичну допомогу. Але є тут і недоліки цього законопроекту. Ці недоліки, перш за все, пов'язані з тим, що тут рветься така модель, яка існує безпосередньо на страховому ринку при страхуванні. Тобто є кількість застрахованих і якісь, деяка частина людей частіше звертається до лікарів, по ним більше виплачують, по іншим менше виплачують. І ми досить часто чуємо таке, що багаті платять за бідних. І використовуючи цю систему, так воно і працює. І рівень платежів абсолютно для всіх однаковий, а медична допомога також однакова. При такій системі тут є чітка границя. Хто скільки накопичив на другому, на третьому рівні, відповідно, отримує медичну допомогу. Але при цьому треба враховувати, що і медицина йде вперед, вона стає дорожчою, да, тому що використовуються більш прогресивні методи лікування, і медикаменти є дорожчими. Але тут, тобто, все, все одно буде зав'язано на тих відрахуваннях, які зробила людина.
Скільки приблизно буде відраховуватися від заробітної плати, да? Чи скільки треба буде відраховувати?
Ну, на сьогоднішній день там стандартні відрахування – це єдиний соціальний внесок, тридцять сім і вище відсотків, в залежності від під, того, чим займається підприємство. І от без, безпосередньо ці відрахування будуть розбиватися на пенсійні, на пенсійний фонд, на другий рівень, і також будуть розбиватися на медичне страхування. Тобто це буде вирішуватись урядом, постановою Кабміну. А вже людина з своєї заробітної плати, там півтора-два відсотка люди сплачують безпосередньо від зарплати. Але це законодавчо встановлені відрахування. Тобто, а от третій рівень – це безпосередньо добровільний.
Угу.
Хотілося б зазначити, скажімо так, роль страхових компаній в цій системі. В принципі, на сьогоднішній день тут участь страхових компаній відведена в другому рівні на етапі довічних виплат по медичному страхуванні.
І на третьому рівні там повноправне накопичення здійснено і відповідно виплати. Що мається на увазі в довічних виплатах по медичному страхуванні? Тобто, коли, коли людина закінчує працювати, вона досягає пенсійного віку, підприємство вже не може за неї сплачувати, і є накопичені кошти в фонді, і ці кошти з фонду можна передати страховій компанії, і страхова компанія актуарним методом розраховує до кінця життя людини, скільки там можна витрачати в рік, в місяць, тобто страхова компанія здійснює такі актуарні розрахунки.
Угу. Чим вигідно, невигідно підприємствам, де працюють застраховані працівники, таке страхування?
Для підприємства немає абсолютно ніякого значення, тут більше це впливає безпосередньо на громадян, да, на безпосередньо людину, тому що підприємство як відраховувало такі кошти, так і буде відраховувати відповідно до законодавства.
Для самої людини?
Це нарахування на заробітну плату. І ці нарахування, які йшли в фонд непрацездатності, відповідно, і будуть переходити. Ще великим недоліком я назвала, що якщо людина постійно хворіє і не працює, то вона не зможе собі накопичити певну суму для того, щоб отримувати дійсно відповідну медичну допомогу.
Ну, так, якщо вона не працює. Угу. А як тоді з нею будуть вчиняти?
Тобто оця людина буде отримувати мінімум, який їй дає держава, можливо, вона ще зможе сама доплатити, і знову ж таки будуть йти компенсації. Там, в принципі, в законі передбачено, що якщо, наприклад, жінка виношує дитину, тобто в декретному відпустці знаходиться, то за цей період з неї сплачують місцеві органи управління, які також там вносять в фонд безпосередньо.
Угу. У яких іще випадках можуть виникнути такі деякі нюанси, проблеми з саме виплатою страхового?
Але ну, в принципі, тут з виплатою, я думаю, що система не зміниться як такова, тому що ми бачимо, що гроші дає держава, заказує медичні послуги безпосередньо держава, бо це державний фонд, і виконує, знову ж таки, держава, бо це, як правило, державні медичні установи. І тут, ну, важко сказати, наскільки це буде контролюватися. Якщо ми, наприклад, візьмемо там досвід інших країн, Чехія, Польща його використовувала, то там розмежовувались ті, хто замовляє послуги, і ті, хто їх виконує. Що малось на увазі? Що навіть якщо фонд ці кошти безпосередньо акумулює, персоніфікує, накопичує, то все одно ці кошти переходили до страхової компанії, а страхова компанія замовляла послуги як адміністратор у медичних закладах. Таким чином, страхова компанія, адмініструючи, чітко контролювала, як виконують, як використовуються кошти в медичних закладах.
А у нас?
А зараз у нас майже нічого не змінюється, з'являється кілька установ. Ну, це також є елементами контролю витрачання, захисту коштів, але все одно держава є у нас і замовником, і виконавцем, і зберігачем цих коштів, тобто все є на державу.
Єдиним, так? Угу. А от е, ви кажете, да, державні лікарні будуть виплачувати в переважності, а інших форм власності, ну тут зазначено, здається, що всіх форм власності, як із ними буде важче якось налагодити?
Ні, ну, а, ні, я думаю, що навпаки це буде краще, тому що е, держав... в чому зараз проблема з державними установами, що не всі можуть приймати кошти, як від громадянина, так і від страхової компанії або будь-кого іншому, тому що це державна установа, і досить часто, коли громадян, громадяни приходять, то їм пропонують якісь інші способи у вигляді там матеріальної допомоги або якихось там благодійних внесків, щоб заплатити за медичну послугу. А то цього, ну, це уникнеться, тому що буде державний фонд, який може спокійно розраховуватися з державною установою, яка надає послуги. Якщо це приватна клініка, то там ніяких проблем. Ці клініки працюють відповідно за стандартами, кожен стандарт лікування, там, день лікування, він має певну ціну і сплачується, іде, іде розрахунок достатньо просто.
Ну, от якщо з державними там службовцями ще більш-менш зрозуміло, а ті, хто, наприклад, десь там нелегально працюють, вони ж не зможуть страхуватися, да?
Без, ну це, це, да, це є велика проблема, знову ж таки, та ж проблема, яка є і в пенсійному забезпеченні, це заробітна плата в конвертах, це коли людина офіційно не працює, не сплачує податки, відповідно, вона може розраховувати тільки на гарантований Конституцією мінімум.
І...
І те, що, ну, тут ще з'являється, що така людина, яка все ж таки має кошти, вона може сплатити, наприклад, страхову компанію, купити там поліс страхування і, відповідно, вже отримувати медичні послуги.
Власне, це не вигідніше всім так робити?
А, ні, не, я думаю, що, ну, я впевнена, що це не вигідніше, тому що все ж таки оцей рівень, другий, другий рівень, тут якраз накопичення йде в основному за рахунок сплати нарахувань на заробітну плату роботодавцем.
Ні? Угу.
Так людина свої кошти заробила і вона ж їх вкладає. А так, якщо людина отримувала офіційну заробітну плату, то вона частково там сплатила свою заробітну плату, основну долю відрахувань зробило підприємство, а вже додатково зі своїх зароблених коштів людина може ще там себе забезпечити медичною допомогою.
Як страхувати дітей, наприклад?
Ну, в принципі,
Чи є такі якісь сімейні страхування саме цим законопроектом не передбачено?
ні. Да, безпосередньо це буде все лягати на громадян України, і це буде здійснюватися працюючими особами. Тобто тут все знову лягає на працюючих осіб, і вся надія тільки на них, і на відрахування підприємств, і на білу заробітну плату.
Угу.
Тому от, я ще раз кажу, що ця система запропонована от медичного страхування, вона, ну, дуже схожа, під кальку зроблена як пенсійне забезпечення. Там також ці три рівні і така ж система розписана.
Чи працюватиме вона в Україні, ця система, якщо закон ухвалять?
Я думаю, що вона буде працювати, але я все ж таки сподіваюся, що і уряд зверне увагу, що це новий законопроект, якщо він буде погоджений урядом і саме така концепція буде втілена, То тут обов'язково треба провести рекламну кампанію, тому що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що в нас уже рік, як прийнятий закон про пенсійне забезпечення, запитати в громадянина, як буде розраховуватись пенсія, пенсія, чи розуміє він, що прийнято, ну, тільки, може, відсотків десять відповість, що да, я розумію, як, як це буде здійснюватись.
Як треба буде вчиняти самому громадянину, щоб скористатися страховкою медичною? Як, куди йти, до кого звертатися?
Ну, буде запропонована система, перш за все, в законі передбачено, що буде чітко, чітко персоніфіковані рахунки, на які будуть здійснюватися кошти, і безпосередньо треба буде звертатися, ну, буде розроблений механізм звернення за медичною допомогою. Я думаю, що він не буде ламатися, і це буде звернення до медичних установ, а медична установа вже з розрахунку наданої медичної допомоги буде розраховуватися з другого рівня, чи з персоніфіку-, точніше, з персоніфікованого рахунку цієї людини.
Мгм. Ну, знаючи, як у нас взагалі кудись можна йти щось через когось ще вирішувати з різних установ, то мені здається, що це все буде дуже довго і можна буде вилікуватися швидше там вже за власні кошти.
Ні, я думаю, що система, ну, майже не зміниться для громадян.
А хто контролюватиме взагалі виконання цих послуг?
Ну, це буде, це перш за все буде вико-, контролюватися урядом, тому що це державний фонд, якийсь, ну, який створений. І я сподіваюся, що в нас також буде створена якась установа, яка буде слідкувати за якістю надання медичної допомоги. Наприклад, як в інших країнах, там досвід Німеччини, там спеціальний орган, відводиться йому велика роль, який слідкує за якістю надання і медичних послуг, і здійснення розрахунків. Тобто в цілому аналізується система, як якісно надаються медичні послуги.
Ну так, тут треба буде підвищувати ще рівень і, а, якість, якості послуг медичних і рівень самої перевірки.
Ну, обов'язково, якщо, ну, така ж така, також залишиться, наприклад, заробітна плата лікарів, якою вона є, то це докорінно не змінить наше медичне обслуговування, тому що тут треба реформувати в цілому систему фінансування, систему охорони здоров'я і перш за все дбати про те, тобто основні параметри, на які орієнтуються уряди інших країн, і взагалі інші країни, це скільки витрачається коштів на одного громадянина, яка заробітна плата отримується лікарем, це дуже важливо, і вже тоді від цього відштовхується і якість аналізується безпосередньо.
Виходить отак одне за одним. Угу.
Тобто, якщо це Німеччина, то там близько п'яти тисяч доларів іде на одну людину, і заробітна плата лікаря складає там шість з половиною тисяч доларів, то там ми можемо говорити про високу якість.
Угу. Ну так, тоді.
А в Чехії там нижче, там тисяча п'ятсот доларів іде на, в рік на лікування на одну людину, і відповідно заробітна плата лікарів близько двох тисяч доларів. Тобто от від таких категорій ми зможемо вже контролювати безпосередньо якість.
Угу. Ну, тепер уже будемо чекати, доки ухвалять чи не ухвалять цей закон.
Ну да, тут треба розуміти, наскільки це підтримується урядом, наскільки така от система буде впроваджена.
<laughs>
Можу сказати, що це таке велосипед, який був зроблений виключно для України, тому що от в багатьох країнах там, да, ну, також.
Ну, будемо сподіватися, що він у нас буде їздити дуже добре по нашим дорогам. Дуже вам дякую за те, що роз'яснили основні моменти.
<laughs> Дякую.
Нагадаю, гостею студії була Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій. І нагадаю, що з десятої до одинадцятої години щодня ви можете телефонувати, ставити свої запитання, і ми обов'язково їх поставимо нашим гостям студії. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.